Помолімся.
Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб захистити вірних слуг своїх від навали чужинців і від усіх людей, що бажають війни, і від воєнних походів, та зберегти в мирі глибокім церкву і благовірний народ свій, і перемогу над ворогами завжди їм дарувати. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє. Дякуємо тобі, Господи, ми недостойні слуги Твої, за велике добродійство Твої, що ми їх прийняли. Прославляючи Тебе, хвалимо, благословимо, дякуємо Тобі, оспівуємо і величаємо Твоє милосердя, і як слуги з любов'ю взиваємо до Тебе, доброчинцю спаси, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу благовір народові на супротивниками і Христом Твоїм, охорони люд Твій. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зійшовши добровільно на хрест, оновленому люди Твоєму, Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силу Твою, дай перемогу на супротивнику Твоєму народові, щоб його допоміжною зброєю став Твій мир, непереборна перемога.
Будьмо уважні, мир, усім премудрість, будьмо уважні.
У Бозі сотворим силу, він покорить, що наступають на нас.
Дай нам поміч у печалі.
У Бозі сотворим силу, і він покорить, що наступають на
нас. Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою підбили царства, чинили справедливість, досягнули, загородили пащі лева, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі. На війні проявили мужність, наскоки чужинці відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб ліпше воскресіння. Інші нарух і бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці. Їх каменовано, зірвано пилою, брано на допити. Вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечі та козячих шкурах.
Збідовані, згноблені, кривджені, вони, які світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. І всі вони, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, що вони не без вас досягли досконалі.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя. Нехай буду, як порох, і хай ангел Господній прожене їх. Алілуя, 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 алілуя. Бо вислухав Бог Господь і не погордив в'язнями своїми. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, майте віру в Бога. Істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Помилуй нас, Боже, по великій Твоїй милости молимось, Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережна нашу Україну і за благовірний народ наш, за правління, за все військо, за мир і спасіння наше, щоб Господь Бог наш скоро поспішив і допоміг Україні у всьому, підкорив під ноги всякого ворога і супротивника. Усильно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сильний у війнах, Тебе ми недостойні на поміч призиваємо і покірно молимо. Прийми оружжя кріпостей Твоєї і щит охорони, і визволи Україну, ставши на поміч. Підійми меч кари і перемоги, і зверни його на тих, що воюють і переслідують український народ. І заверни з ганьбою тих, які бажають їй зла, підкорюючи їх під ноги вірних Твоїх. Молимось, як благий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, поглянь з неба й подивись, як супротивники наші свої простягнули зброю, щоб постріляти бідних і убогих слуг своїх. Ти силою Твоєю всемогучою зброєю їх поламай, і перемогу і успіх слугам Твоїм даруй. Молимо Тебе, всемогучий Царю, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на зброю уповаємо, бо не зброя спасе нас, Господи, а на Твою всемогучу поміч уповаємо і, надіючись на Твою силу, узброюємося, на ворогів наших і Твоє ім'я призиваємо, щоб Ти їх розвіяв і в руки вірного українського війська і народу віддав. Молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пошли стріли Твої наведи страх на ворогів наших, блисни блискавками і розжени їх, пошли руку Твою з висот, і вижени їх з нашої землі, а нас прийми і визволи. Задля імени Твого молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх нам. Будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти є Бог милостивий, чоловіколю і людинолюбець, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Ще і ще всі голови, і прихиливши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий і дивний, Ти невимовною благістю, величним провидінням управляєш усім, за Твоїми премудрими, недослідимими присудами життя і співжиття людське проходить. Сам і нині творче і будівничий наш, споглянь милостиво на батьківщину нашу Україну, на владу, військо і всю людність її. Премилосердний Господи Боже наш, щедрот і Отче всякої потіхи, не відверни лиця Твого від нас і не посором нас у нашій надії. Бо, уповаючи на Тебе, молимось Тобі, дай батьківщині нашій та всьому народові нашому мир, спокій, єдність духа і добру поміч, і все, чого ми потребуємо для дочасного і вічного життя. Ти бо єдиний знаєш те, що нам потрібно, і подаєш нам раніше, аніж ми Тебе просимо, і обильно обдаровуєш, бо Ти є Бог сильний і милості, і благий, у кріпості Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, доброчинцю наш, на віки віків.
Амінь. Слава вишній Богу, і на землі мир і благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тобі, дякую Тобі заради великої Твоєї слави. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Святий Душе.
Господи Боже, Агнче Боже, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву.
Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас.
Ти бо єдиний святий, ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Отця. Амінь.
Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків.
Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам.
Благословений Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне прославлене ім'я Твоє на віки. Амінь.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємося на Тебе.
Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Благословений Ти, Владико, врозуми мене установи Твоїх.
Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
Господи, Ти був пристановищем по всій роди.
Молюсь, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою.
Господи, Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій.
Бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий,
Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий
безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
І Сину і Святому Духові, і нині повсякчас,
і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своїй Матері, святослав всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми маємо Євангеліє, яке є щоденним Євангелієм, тобто рядовим, тобто те, що припадає на сьогодні. І я би хотів, щоб ми побудувати цю свою думку саме на цьому Євангелії, тому що воно безпосередньо стосується якраз тої молитви, яку ми проводимо кожного понеділка. Отже, Євангеліє, хто знає, про що йде Євангеліє? Теж не знав, але потім подивився. Отже, Євангеліє йде, Ісус Христос пояснює учням притчу про сіяча. Чули таку притчу про сіяча? Знаєте її? Правда? Знаєте на пам'ять? Добре. Отже, і що ця притча може нам показати щодо сутності людини, яка є, живе в якійсь країні, та, яка є патріотом своєї держави. Отже, кожна держава старається своїх громадян навчити, виховати в дусі, так, національному, щоб людина, яка виростає, чи то українець, чи то канадець, чи то поляк, чи то інакша країна, так, щоб людина себе відчувала тою особою, яка не може бути без, інш... без той, та, тобто той, тої культури, мови і всього іншого. І здебільшого це вдається. Так? Тобто кожна людина, кожен з нас має якусь приналежність до якоїсь нації. І, і здебільшого ми українці. І ми е, маємо в серці, де б ми не були, де б ми не знаходилися, відчуття дому. Дому, тобто тої країни, де ми народилися, де ми виховалися, де ми, де ми сформували, так, бачення, ким ми є. Що таке притча нам дає, е, е, дає нам е, сьогодні пояснення? Отже, сіється зерно. Сіється зерно, тобто держава сіє в кожну людину е, дух національності. З меншої міри або більшої міри. Але кожна людина має свій ґрунт, так? Має своє сприйняття цієї, цієї національності. Одна Сприймає це, це дуже скоро, глибоко до серця, але коли приходить якась спокуса, вона дуже скоро від цього відмовляється. І багато-багато іншого. Ми знаємо цю притчу, так, пояснення. Але що я хочу, на чому я хочу наголосити? Що навіть зерно, навіть та людина, яка є, навіть якщо національна ідея живе тільки в декількох людях, справжня національна ідея, так, з всього народу, вона може дати величезний плід. Вона може спасти увесь народ. Вона може зробити величезну революцію, що ми бачили, що ми, що ми бачили вже не раз в нашій історії і історії інших народів. Тому не треба недооцінювати національне виховання наших дітей, наших близьких, наших рідних. Тому що, може, саме вони будуть тими, від кого ця ідея знову відродиться, знову дасть силу, поштовх, щоби нація як нація існувала. Тому, Господи, дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твоє насіння, за те, що Ти досі вирощуєш тих людей, які дбають про українське, які дбають про те, щоб воно не зникло, а навпаки ставало краще, ставало твердішим, міцнішим. Господи, тільки одного благаємо, дай, щоб це йшло зі Твоєю волею, з тою наукою церкви, щоб люди не бачили тільки те, щоб збагачуватися матеріально, ставати матеріально державу, держава матеріально сильнішою, а також і духовно, щоб ці дві е, е, лінії, так, співпрацювали. Тоді держава, як держава, буде непереможною. Амінь. Слава Ісусу Христу! Боже великий.
Боже, послухай благання, нищить неволя наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, зійми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай, волю зійшли Україні, щастя і долю дай.
Дякую за спільну молитву.